Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Сьогодні я пропоную до вашої уваги характеристику людей, які народилися 14 січня. І символ цього дня – День інтеграції. Так от, напористі особистості, які народилися 14 січня, бачать своє предназначення у координації та інтеграції самих різноманітних аспектів нашого життя. Їх здатність уявити картину того, що відбувається у цілому, відокремлює їх від тих, хто схильний копатися в деталях. Народжені 14 січня здатні зібрати воєдино всі ниточки життя та виткати таке полотно, яке має сенс. Вони не мають сумнівів у тому, що їхні наміри та дії абсолютно правильні, та навіть якщо вони йдуть врозріз із загальноприйнятними нормами. Вони усвідомлюють, що за свої рішення та дії можуть отримати як нагороду, так і покарання. Небезпека, здається, притягує цих людей. До того ж, вони не схильні жити на лезо ножа. Буває таке, що вони шукають гострих відчуттів, але це тільки для того, щоб стимулювати себе на якийсь час для конкретної справи. Для декого із них небезпечні ситуації являються полігоном для вишколу свого бойового мистецтва. Більшість із них, хто народився в цей день, знає про свою силу та могутність, але їм постійно потрібно підтверджувати ці якості, перевіряючи їх у ділі на перешкодах та на перепонах. От. Народжені 14 січня домінуючі особистості, але лідерство їх не цікавить. Вони наділені незаурядним талантом керівника, але не прагнуть займати місце у вищому ешелоні влади. Не міняючи своєї думки, вони твердо відстоюють власні позиції, особливо якщо задіті їхні почуття та емоції. Вони переповнені рішучості виконати свої задуми, вважаючи це своїм святим обов'язком. Навіть ті із них, хто вірний духу та закону, залишають за собою право діяти незалежно від нього. Народжені 14 січня вище всього цінують свободу, краще виберуть смерть, ніж капітуляцію під пресінгом суспільної думки. Іноді складається враження, що люди, які народились 14 січня, занадто переповнені турботами всесвітнього характеру. Особисте життя цих людей складне та неспокійне. Друзі, товариші, родина повинні проявляти максимум розуміння і терпіння, якщо вони хочуть підтримувати добрі стосунки із цими людьми.
За тією схваткою, яку вони ведуть із життям, вони остаються рівнодушними до потреб тих, хто знаходиться з ними поруч. Якщо ж вони хочуть мати підтримку близьких та надійних друзів, не варто їм ігнорувати, а варто потурбуватися про цих людей, які їм допомагають. Зробіть своє життя багатоплановим, щоб у ньому знаходилося місце не тільки для роботи, але й для душі. Народжені в 14-й місячний день знаходяться під впливом числа 5 та планети Меркурій, який дарує цим людям величезний духовний потенціал, а їхні сили, здатність до концентрації подвоюються завдяки допоміжному впливу Сатурна, управителя Козерога. Число 5 допомагає швидко відновити рівновагу після тяжких ударів долі. А іще треба їм пам'ятати, щоб не втратити свою індивідуальність, не варто гнатися за модою. Здоров'я. Усі хвороби стресу, головний біль, виразка шлунку, безсоння, визвані перенапруженням. Схильні до небезпечних ситуацій, вони доволі часто попадають в ДТП або ж стають жертвами іще якихось пригод. Якщо ж не хочете потрапити знову в якісь неприємні ситуації, треба бути уважним і зосередженим. А щоб зберегти здоров'я, притримайте свою агресивність та контролюйте себе. Пам'ятайте, що їжа – це також задоволення. Навчіться розслаблятися. Рекомендуються різноманітні дієти. Пам'ятайте про ніжність та про чутливість, а не тільки про сексуальні страсті. Фізичні вправи бажані помірні. Порада. Честь та безчесність – це не ваша видумка. Цінуйте суспільні принципи та почуття других. Навчіться йти на компроміси. Не травми і не несправедливість не повинні зробити ваше серце жорстоким. Позвольте собі бути слабкими та вразливими. Думки вголос. В шахматах малі ходи прокладають шлях великим перемогам. Сильні сторони – невтомність, сміливість, організованість. Слабкі сторони – емоційна глухота, безкомпромісність і жорстокість. Любі мої, так це чи ні, судити вам. А я вас люблю. Отака вийшла характеристика людей, які народились 14 січня. Любі мої, прошу вас, підписуйтесь і поділіться цим відео своїми друзями та знайомими. Може, саме їм буде цікава ця інформація. З вами була Бабка Люся. На все добре. До завтра.